Доброго дня, шановні українці! Сьогодні хочу записати відео для вас на тему, скільки коштують продукти в Британії. Я таке відео вже записувала, але тоді не робила прорахунок споживчого кошика такого мінімального на одну людину. Сьогодні спробую це зробити для того, щоб ви приблизно розуміли, скільки вам обійдеться харчування на місяць, скільки це буде коштувати. Були коментарі, що я буду йти в Tesco. Були коментарі, що Lidl є набагато дешевшим, але справа в тому, що біля мене, наприклад, Lidl немає. Мені треба далеко йти кожен раз туди або їхати. Тому я ходжу в Tesco. Ну, якщо ви вже так хочете Lidl, то просто візьмете ту суму, яка у мене вийшла, віднімете якихось там орієнтовних десять відсотків і буде вам Lidl. От, так що поїхали. Хліб по дев'яносто пі. Яйця, упаковка дванадцять штук, два фунти. Цукор кілограм шістдесят п'ять пі. Молоко. Ось така баночка три літра, три з половиною літра майже, два п'ятнадцять. Яблучний сік шістдесят п'ять пі за літр. Картопля два з половиною кілограми упаковка, фунт нуль дев'ять. Морква один кілограм сорок п'ять пі. Цибуля один фунт за кілограм. Огірки під п'ятдесят дев'ять пі за штуку. Капуста п'ятдесят дев'ять пі за штуку, за качанчик. Яблука дев'яносто п'ять пі за такі шість маленьких яблучок. Апельсини півтора фунти за п'ять штук. Лимони тридцять пі за штуку. Банани сімдесят вісім пі за кілограм. Масло, упаковка двісті п'ятдесят грам, два фунти. Олія соняшникова один літр два десять. Майонез чотириста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять пі. Кетчуп п'ятсот п'ятдесят п'ять грам сімдесят п'ять пі. Макарони три кілограмова пачка за три шістдесят. Або однокілограмові ось такі. А, вибачаюсь, п'ятсот грам вісімдесят п'ять копійок. Рис один кілограм два двадцять.
Куряче м'ясо. Ось в таких упаковках два кілограми чотири тридцять. Свині стейки сімсот грам за три сімдесят п'ять. Або ж свиний фарш пів кілограма два п'ятдесят. Риба тут вся дорога. От такий один малесенький шматочок коштує два тридцять. Бо такі філе два штучки. двісті вісімдесят грам чотири вісімдесят. Сир ось в таких упаковках. двісті п'ятдесят грам порізаний два п'ятдесят. Чай в пакетиках сорок пакетиків два двадцять п'ять. Кава Нескафе триста грам шість фунтів. Вода сімдесят пі за двохлітрову пляшечку таку. Пиво я його собі не купую, але для вас покажу п'ятнадцять, упаковка п'ятнадцять пляшечок по триста мілілітрів, наприклад, одинадцять фунтів. От, тут десять штук по чотириста сорок, десять сорок дев'ять. Тут десять штук дев'ять фунтів. Друзі, знайшла цибулю за п'ятдесят пені за кілограм. Потім сосиски отакі я купую, два п'ятдесят коштують, тут їх шість штук, чотириста вісімдесят грам. І овочі заморожені, один кілограм, один фунт. Ще додаю до цього списку гречку, її в Теско не продають, купуємо у литовських магазинах п'ять тридцять дев'ять за один кілограм, багет один фунт, кава заварна двісті двадцять сім грам два шістдесят п'ять і шоколадка молочна з горішками двохсотграмова плитка один фунт. І так подивимося, що у нас вийшло. От вам табличка. Перший стовпчик – це назва продукту, другий – це ціна за кілограм, штуку або упаковку, третій стовпчик – це кількість цих штук на місяць і останній стовпчик – це вартість загальна на місяць даного продукту. Нагадую вам, що я рахувала для себе, тобто доросла дівчина, витрати їжі на місяць. Сюди не входять різні засоби для догляду за собою, гігієни і так далі. Тільки їжа. Плюс враховуйте те, що підрахунки приблизні. Ну і от, як бачите, список продуктів: одна сторінка, потім друга сторінка.
І вийшло так, підсумовуючи все, всі суми, ось такі цифри вийшли. Всього в місяць сто шістдесят сімдесят два. Я накинула двадцять відсотків на якісь продукти, які я сюди не вписала, забула вписати, або якісь, ну, знаєте, сезонні ягоди, чи пива захотілося, чи ще щось там по акції знайшли, рибу якусь акційну і так далі. сто дев'яносто два дев'яносто виходять з цією накидкою, тобто беру двісті фунтів на місяць на їжу. От. Надіюся, вам ця інформація була корисною. Можете підрахувати для себе, можете там підрахувати на дорослого чоловіка, на дитину це окрема історія. Тут витрати тільки на дорослу людину. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, відео це вам було корисним. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, все, що думаєте, якісь з чимось згодні, з чимось не згодні. Дякую вам за перегляд моїх відео. Слава Україні!